Отже, кандидат у президенти С Ш А Дональд Трамп діятиме з приголомшливою швидкістю, щоб завершити війни в Украї... війну в Україні, якщо виграє вибори. Втім, його ідеї українцям можуть не сподобатися. Видання Financial Times розкрило подробиці радикального плану республіканця. Зокрема, Трамп планує створити по обидва боки кордону автономні та демілітаризовані зони, але без вступу України до НАТО. Водночас контроль за виконанням угоди буде покладено на європейські війська, а не на сили Альянсу або миротворців О О Н. Відповідальними за врегулювання конфлікту російсько-українського екс-президент С Ш А вважає Європу, а Штати, на його думку, взагалі не повинні нести фінансове навантаження із підтримання миру.
Позицію Дональда Трампа розділяє його соратник і ймовірний майбутній віце-президент С Ш А Джей Ді Венс, який е, закликав до перемовин з Росією. Він також відмовився визнати Путіна ворогом. На його думку, він всього лише конкурент С Ш А. Давайте почуємо.
I think that we also have to be smart about diplomacy too.
Якщо ми колись збираємося закінчити війну в Україні, по суті, на якомусь рівні нам доведеться брати участь у якихось переговорах між Україною та Росією, між нашими союзниками по НАТО в Європі.
Just because we don't like somebody doesn't mean that we can't occasionally engage in conversations with them. And I think it's important, if we're ever going to end the war in Ukraine, fundamentally at some level, we're going to have to engage in some sort of negotiation between Ukraine, between Russia, between our NATO allies in Europe.
Це просто необхідна частина. Але я вважаю, що ми також маємо бути розумними по відношенню до дипломатії.
And that's just a necessary part. Doesn't mean we have to like it, by the way. It doesn't mean we condone the Russian invasion of Ukraine.
Просто тому, що хтось нам не подобається, не означає, що ми не можемо час від часу вступати з ним у розмови.
Uh, but I, I think that sometimes you do have to engage in diplomacy, even with and maybe especially with your adversary.
Джей Ді Венс також висловився і про майбутні відносини між С Ш А і НАТО. Він запевнив, що навіть якщо Дональд Трамп стане новим очільником Білого дому, Вашингтон все одно залишиться членом Альянсу. Однак, за словами Венса, екс-президент С Ш А також хоче, щоб країни НАТО дійсно несли свою частку оборонного тягаря. Адже наразі лише С Ш А, Велика Британія та ще кілька країн в блоці виконують власні зобов'язання щодо оборонних витрат, а інші – ні, стверджує республіканець.